Шановні радіослухачі, дозвольте в ці різдвяні часи привітати чудовими словами Ангола. Не лякайтесь, бо я звішаю вам велику радість, яка буде усім людям, бо сьогодні народився вам в місті Давидові Спаситель, котрий є Христос Господь, для нього в яслях народженого. На Голгофі помершого і Воскреслого хай буде подяка, хвала і поклін в нашій християнській радіопередачі Жива надія. Пам'ятаю, з дитинства мені було цікаво відривати листки з стовстенного на початку року календаря, який в ті часи традиційно висів на стіні чи не у кожній хаті. І цікаво було на ньому читати про пам'ятні події, які сталися цього дня. Серед них були згадки про народження видатних людей. Для мене часто ці короткі записи були поштовхом пошукати більше інформації про згадану особу. Нині подібні календарі також поширені, правда, уже в електронному вигляді і набагато повніші. Ми пам'ятаємо навіть через століття та тисячоліття людей їхні дні народження, які зробили щось значуще для людства ми згадуємо їх у своїх розмовах чи творах. Ми їх цитуємо, ми ставимо їх у приклад деякі імена набувають узагальнюючого характеру, коли стають уособленням якоїсь якості, чесноти чи навпаки недоліку. Наприклад, ім'я Юда у нас асоціюється зі зрадою, а Віцена – як батько медицини, каїн братовбивця. А коли ми чуємо ім'я Соломона, підсвідомо додаємо епітет премудрий. Нині ми згадуємо день народження чи не найбільш відомої людини за всю історію людства Ісуса з Назарету, і не просто людини це, напевно, єдина особа, про яку ми можемо сказати, що це Боголюдина. людина. Чим же він, простий столяр, який народився у звичайній і далеко небагатій родині відомий? Чим він прославився? Що він зробив такого, що йде тепер, його день народження, правда, умовний, бо точна дата нам невідома. У календарі, відзначений червоним кольором і вседержавним святом. Одного разу, коли Ісус Христос, який був на той час уже відомим в окрузі як вчитель та зцілитель, як чудотворець, розмовляючи з людьми, сказав таку фразу Цариця з півдня на суд стане зродом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ото більший, аніж Соломон. Про це записано в Євангелії від Матфія у 12 розділі. Ці слова були сказані ним як відповідь на слова скептиків, які не вірили у його божественну силу і вимагали доказів того, що він усе робить силою Бога. На перший погляд може здатися, що ці слова надто самовпевнені, бо ж зрозуміло, що це він сказав про себе, про ту науку, яку він звіщав людям. Ісус не просто себе ставить на рівні зі знаменитим премудрим Соломоном, Він ставить себе вище його, отут більше, ніж Соломон, каже він, але він мав право так казати. Чому саме? І у чому він, син простого столяра, був більш відшанованого царя древності, який уже тоді уособлював найвищу мудрість. Давайте поговоримо про те, що робило Христа вищим від Соломона. Перше, Соломон, як знаємо, народився у царській родині, його батько знаменитий цар Давид. Тобто він мав найбільш високе та шляхетне походження, вище вже нікуди. А як Ісус? З його родоводу дізнаємося, що він теж з царського дому. Правда, це був лише родовід. Жодного шансу на те, щоб сісти на трон у нього не було, але, тим не менш, Ісус щодо походження є все ж таки більшим від Соломона. У Посланні до Євреїв у першому розділі читаємо Він, тобто Ісус Христос, був сяєвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів по правиці величності на висоті. Він, оскільки був ліпший понад анголів, оскільки славетніше за них успадкував ім'я, кому бо, коли з анголів він промовив Ти мій син, я сьогодні тебе породив. І знову Я буду йому за Отця, а він буде мені за сина. І коли знов він уводить на світ перворідного, то говорить І нехай йому вклоняться усі анголи Божі. Кінець цитати. Святе писання чітко та недвозначно каже. Що Ісус Христос був не лише нащадком славетного царя Давида, але й того, кого називають царем царів, самого Бога Творця. Він мав найвище походження не лише на землі, але й у Всесвіті, будучи сином Бога Всевишнього. Він як людина народився у простому сільському хліві, але його справжньою домівкою був небесний дім Бога Отця. Друге. Ісус був більшим від Соломона і у мудрості. Якщо Соломон міг вирішувати найскладніші юридичні та життєві питання, то Христос, як Син Божий, як той, хто отримав мудрість самого Бога, бо й сам був Богом, може вирішити питання найбільшої складності. З біблійних історій знаємо, якою мудрістю були наповнені його проповіді та повчання, це навіть визнавали його опоненти. Читаємо у Євангелиста Матвія. І прийшов він до своєї батьківщини і навчав їх у їхній синагозі, так що вони дивувалися і питали Звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні? Чи ж не він син Теслі? Чи ж мати його не Марією зветься, а брати його Яків і Йосип, і Симон та Юда, і чи ж сестри його не всі з нами? Звідки ж йому все оте? Так. Ісусові слова мали надзвичайно велику силу та глибину мудрості, і навіть зараз у сучасному, науково-технічному віці, його мудрість спасає людей від загибелі, змінює життя, звільняє від гріховних залежностей, зцілює фізичні та душевні хвороби. Більше того, Ісус обіцяє, що цю мудрість будуть мати і його послідовники. Євангель від Луки, 21 розділ Дам я вам мову та мудрість, що не можуть противитися, що суперечити їй всі противники ваші. Про те, що учні Христа мали таку мудрість, читаємо у діях святих апостолів а, бачивши сміливість Петра та Івана і спостерігши, що то люди обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. З цієї характеристики випливає ще одна особливість особистості Христа він більший від Соломона у вирішенні складних питань. Здавалося, що ота знаменита історія, коли до мудрого царя прийшли дві матері, що сперечалися за дитину, і той так несподівано прийняв рішення є вершиною мудрості. Але, як ми знаємо, Ісус клав, якби ми сьогодні сказали, на лопатки найбільш відомих вчителів закону. Коли супротивники Христа хотіли його вловити в його ж словах, підкидаючи складні питання, запитуючи, чи давати податок кесареві, кому у царстві небесному буде за дружину жінка, яка жила по черзі сімома братами, він так відповів, що в прямому розумінні закрив їм рота. Читаємо а почувши таке, вони диву далися і, лишивши його, відійшли. Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув садукеям, зібралися разом. І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова, і ніхто з того дня не наважувався більш питати його. Кінець цитат. Наступне як знаємо, цар Соломон був дуже багатою людиною. В біблії є опис його багатств, де, у переліку кількості золота, срібла, дорогоцінностей та всього іншого. Про деякі речі написано, що їм не було ліку. Ісус, як відомо, народився в незаможній родині, не бідував, але й у золоті не ходив. Але Він володів багатствами, про які навіть не мріялося Соломону, і які, на відміну від Соломонових, мають значення та цінність не лише на землі. від Матфія, 19 розділ Петро до нього сказав. От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це? А Ісус відказав їм Поправді кажу вам, що коли при відновленні світ, син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете і ви, що за мною пішли на дванадцять престолів, щоб судити дванадцять племен Ізраїлевих. А кожен, хто займенє моє кине дім чи братів, чи сестер. Або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. А в останніх розділах книги відкриття маємо опис Небесного Єрусалиму, господарем якого є Христос, і де житимуть віруючі люди. Щоб нам була зрозуміла цінність та велич цього місця, Іван описує його земними словами та критеріями. Кажучи, що вулиці там з чистого золота, брами з дорогоцінного каміння. Ісус, як володар неба, володіє більшими багатствами, аніж будь-хто із людей. Христос більший від Соломона і у владі. Як знаємо, той був не лише премудрим, багатим, але й мав абсолютну владу. Але влада Христа більша. Бо він є правителем не просто якоїсь земної території. Він володіє душами спасених людей, він має владу над демонами, хворобами і навіть смертю. Він не лише воскрешав мертвих, він, зійшовши в могилу у саме пекло, переміг це пекло і переміг саму смерть. Він сказав Тане мені усяка влада на небі і на землі. Апостол Павло, у посланні до Филип'ян, каже Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялось кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Можна було б ще багато проводити моментів та характеристик, згідно яких Ісус Христос є більшим, вищим від премудрого Соломона, це і творення великих справ, і турбота про людей, і спадщина духовної мудрості. Він перевищував Соломона у хороших якостях характеру, але разом з тим Христос мав ще такі якості, яких у Соломона не було взагалі, він мав владу прощати гріхи, і найголовніше він міг і донині може спасати людей від гріхів та вічної загибелі. Власне, це і була ціль його народження на землі. Він про це так і сказав одному чоловікові, який шукав виходу зі складного духовного лабіринту бо так Бог полюбив світ, що послав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. І тому Ісус має ще одне ім'я Спаситель. І коли ми згадуємо у ці дні Його народження, ми часто кажемо у віршах, привітаннях, співаємо у колядках. Що народився для нас Спаситель, Спаситель світу, Спаситель людей, які гинули у гріхах, народився твій і мій Спаситель, народився той, хто має найбільшу владу, мудрість, багатство і славу. Саме тому Різдво є для нас таким великим і радісним святом. Саме тому ми маємо право сказати, що святкуємо день народження найбільшої та найвеличнішої особи. Яка будь-коли існувала на землі, і це свято нагадування нам, що ми до Нього можемо звернутися з найскладнішими питаннями у найкритичніших ситуаціях і Він сильний допомогти нам. Подякуємо у ці святкові дні Небесному Богові за той чудовий подарунок з неба, Різдво Христове. Подякуємо, що Ісус є нашим другом та помічником, Він вартий цієї подяки та слави. З Різдвом Христовим вас Христос народився. Різдвяні стежки ведуть не до ясел, різдвяні дороги ідуть Вифлеєма. ідуть повстолітній замислений ясен, що стане Христом у трагічній поемі. Проходять вони через ті перехрестя, де милості просять сліпі прокажені, повзблудницю, страчену власним безчестям. І тих, хто ховає каміння в кишені. Вони пролягли через хату Закхея, якого цуралися праведні люди, по водах озер і по землях юдеї, по тих манівцях, що вели у нікуди. Різдвяні стежки пролягли через душі, обвітрені злом, крізь серця, що убогі і спрагнені правди, які небайдужі до вічного слова предвічного Бога. Різдвяні дороги ідуть через совість, заплямлену злом, через втрачену гідність, проходять крізь болі мої, щоб натомість у яслах знайшов я народжену вічність. Ой зійшла, зійшла, правда на землю, та й обідала! Людьми це розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог. Ja, der Berg, ich setz Thank you. Живе, там випліє, в, родилось, а в серцях живе. Дорогі наші радіослухачі, Бог дав нам найдорожчий безцінний подарунок, пославши свого єдиного сина в цей світ. То не було просте немовля в яслах, то був син Божий. Бог послав нам Спасителя через все дитя, щоб кожен. Доприйме його міг примиритися з Богом. Який чудовий дорогоцінний подарунок, який безмірний вияв Божої любові до нас! Різдво – це є свято Його дивного народження, це є початок Божого плану спасіння людства від гріха. І все, що тільки потрібне для нашого спасіння і вічного життя, а це прийняти в своє серце цей подарунок, Його Сина Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя. Ось чому весь християнський світ святкує цей день. Тож, з Різдвом Христовим вас, дорогі наші друзі! І кому знайде місце для себе?